Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 9 грудня, 1385 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Третю добу поспіль шахеди на Одещину не залітають. Але російські розвідувальні дрони знову були. Сьогодні зранку його збивали прямо над Одесою. В місті була повітряна тривога. Загалом росіяни минулої доби запустили 110 шахедів, 84 з них збито, 24 прильота є по всій Україні. На жаль, знову по енергетиці на сході та півночі України. А в Миколаєві і в Одесі сьогодні трохи стало краще з електрикою, на пару годин більше. На Миколаївщину минулої доби шахеди взагалі не залітали. Тут ніяких прильотів від шахедів немає, наче навіть жодного разу повітряної тривоги в області минулої доби не було. Ну, у Очаківській громаді тричі були атаки від росіян FPV дронами, без постраждалих, на щастя. Щодо Херсонщини, там, на жаль, двоє загиблих людей після російських обстрілів, п'ятеро людей травмовані. І щось другу добу поспіль, наче на Росії нема смачних прильотів. Може, просто відео немає. Чекаємо, як завжди, на гарні новини.